Чи варто говорити діткам про війну? Звичайно, так. Ми хочемо, щоб про це ви знали. Добро перемагає зло, щоб ви завжди це пам'ятали. Навіщо смерть? Навіщо сльози? Навіщо непорозуміння, лють? А зараз вдарили морози, і день за днем все йдуть і йдуть. А ми чекаємо з надією, настане завтра майбуття, і все частіше розумієм, без віри нам нема життя. Загадайте бажання, найдорожче в світі, щоб настав мир в країні і зраділи дорослі й діти, щоб дитинство у вас було радісним, щирим, бо благаємо всі на сьогодні ми миру.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Не бійся, мій маленький друже, тобі, напевно, страшно дуже. Сьогодні Україну ображають і насміхаються, буцають, але боятися не треба. Над нами буде синє небо, бо в Україні є захисники свої, вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сині кораблі, солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. А поки що ти до матусі пригорнись і татові дай п'ять, та не журись. Ти про улюбленців своїх піклуйся, всіх нагодуй та й не хвилюйся. Ти можеш щось намалювати і гарну пісню заспівати. Якщо ти вмієш, почитай, своїх найменших розважай. Якщо в дорогу вирушаєш ти, тоді валізочку склади. Твоя минеться вся тривога, і буде наша перемога.
Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, І чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої
не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.